Сухарики хрумкі, сир тягучий. Друзі, усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати цвітну капусту. Як приготувати цвітну капусту, щоб вона була смачною? Цвітна капуста має дуже ніжний смак, тому, щоб його виразити, щоб був більш яскравим смак, треба доповнити деякими інгредієнтами. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Капусту я буду запікати в духовці. Для цього я взяла три види сиру, спеції, ось тут в мене італійські спеції, червоний солодкий перець, гранульований часник, половинку цибулі, панірувальні сухарі. І ось тут в мене чотири скибки сухого хліба. Я подивлюсь, можливо, і не весь використаю, наріжу на такі маленькі гріночки. В каструлі в мене вже на маленькому вогні кипить вода. Зараз розберу капусту і поставлю варитися. Капусту розрізаю на суцвіття і зразу складаю в миску. І відправляю капусту в каструлю з кип'ячою водою. Не раджу вам відправляти її раніше в холодну воду, тому що капуста буде варитися і в кухні буде панувати неприємний запах капусти. Тому зразу кладу в кип'ячу воду і буду варити після закипання хвилин десять-дванадцять. Вкладаю капусту. Поки капуста вариться, наріжу цибулю. Цибулю нарізаю тоненько пір'ячком. Мені такий спосіб найбільш подобається. І викладаю в посуду, в якій буду замішувати всі продукти для запікання. Додаю дрібку цукру і дрібку солі. І цибулю розминаю, мариную. На половині варки капусти я додаю буквально пів столової ложки оцту. Продовжую варити ще п'ять хвилин. Суцвіття в мене невеликі, капуста зварилася за сім хвилин. Тому я її виключаю. Вона не зварилася повністю, вона ще допечеться в духовці. Зараз я її стіджу. Капусту викладаю в посуду, відразу поливаю олією.
Досить чимало олії. Додаю червоний перчик, перець солодкий червоний. Викладаю спеції, висипаю, додаю натертий сир пармезан, акуратно все перемішую, додаю гранульований перчик. Духовку включаю на двісті градусів, буду випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин. Копчений сир нарізаю невеликими шматочками, викладаю до, до капусти. Сухарики нарізаю також такими кубиками. Поки що сухарі не кладу. Я хочу, щоб вони залишилися хрумкими, тому вже безпосередньо перед тим, як буду ставити в духовку, додам панірувальні сухарі і ось ці сухарики. У мене ось тут залишалася буквально жменька сиру натертого. Я змішаю панірувальні сухарі з цим сиром. Випікати буду в скляній формі, тому змащую олією. Рівномірно розподіляю по всій формі олію. Обсипаю панірувальними сухарями. Вже можна додати сир моцарелла. Сир за вашим бажанням. Можете навіть і один вид сиру покласти. Можна покласти одну моцарелу, можете взяти чеддер, гоуду. Будь-який сир, який ви маєте, можете використати. Звичайно, і кількість можете коригувати за вашим бажанням, за вашою можливістю. Чекаємо, духовка прогріється, додам панірувальні сухарі з сиром, сухарики і поставлю пектися. Духовка вже зве, тому викладаю ось ці панірувальні сухарі з сиром, викладаю нарізані сухарики кубиком, ще раз гарно перемішую, легко ось так, і викладаю в форму.
Так, рівномірно розкладаю, розподіляю. Ще раз трішки олії і відправляю в духовку. Форму фольгою я не накривала, залишаю пектися, тому що хочу, щоб була зверху рум'яна скоринка. Капуста в мене випікалася двадцять п'ять хвилин. Гарна, зарум'янена. Більше не потрібно. Як тільки зарум'яниться, до, дойде до потрібного кольору, можна виключати, тому що практично всі, не практично, а всі продукти готові. І для капусти ці двадцять-двадцять п'ять хвилин хватило повністю, щоб вона допеклася і стала м'якою і готовою. Ось така гарна, апетитна капуста в мене получилася. Ви тільки подивіться на цю красу. Уявляєте, яка це смакота? Сир тянеться. Ось таку смачну цвітну апетитну капусту я приготувала. Пропоную і вам приготувати, тому що це дійсно дуже смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Впереду буде ще багато нових та смачних рецептів.